Вже дванадцятий день інкубації яєць і зараз буду перевертати їх другий раз за день. Але під час цього зроблю відразу просвічування яєць. Взяла в дитини телефон з дуже модними наклейками і роблю просвічування. Чесно кажучи, я взагалі не знала, як правильно його робити і взагалі, чи буде мені там щось видно, чи не буде. Але, як показує вже практика, то дуже гарно видно, що яйце пусте. Ось це, наприклад. Воно повністю просвічується. Ось ще одне, повністю видно. Тут вже воно темніше і видно, що там щось є. В цьому яйці я не дуже зрозуміла, чи воно пусте, чи воно там щось є, але поки що відклала його. Ось ще одне яйце пусте. Ну, правильніше, напевно, сказати, що воно не запліднене, але я говорю, що воно пусте, мені так зручніше. Ось це яйце я не дуже зрозуміла. Там щось є, чи воно почало розвиватись, потім завмерло. Хто знає, напишіть, будь ласка. Це яйце я поки що викидати не буду. Може, хтось напише, що то з ним, то вже потім буду знати. Це ось ще одне таке саме. Хто що знає, напишіть, будь ласка, яка кількість яєць, ну, тобто який відсоток яєць дається на відбраковку. Ну, тобто, якщо я заклала шістдесят яєць, то ну, як, скільки їх може бути бракованих? Ну, і це вважається нормою. Тому що в мене тут вже їх більше дванадцяти, і я думаю, що це, напевно, дуже багато. Можливо, яйця, звичайно, такі неякісні, але як його перевірити перед тим, як закладати в інкубатор? Не знаю.
Ну ось, стільки в мене яєць залишилося. Інкубатор закрила. Ось ці всі яйця підуть в смітник, на жаль.